Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні хотів би показати, які в нас є в наявності різновиди турбін до тракторів МТЗ. Вони у нас йдуть Т К Р шість, Т К Р сім, різновидність. Є ось оригінал, як можете бачити. Ось О А О Б З А. Це у нас Т К Р шість, також Т К Р сім. Ось такий варіант. Це у нас далі йдуть оригінал чешського, чешського, є аналог китайський, точно така ж сама коробка, всі такі емблеми, все, але Китай, а це у нас Чехія. Зараз у нас на них скидка, вони у нас продаються за ціною не двадцять тисяч, а шістнадцять з половиною тисяч. Також Т К Р сім, Т К Р шість, як можете бачити, шильдики є, все як має бути. Ось такі варіанти ми турбін вам пропонуємо. А також у нас в наявності є більш дешеві варіанти, це китайські. Вони такі самі по формі, по виду, по кольору, як чешські, але це Китай. Ось такі комплекти є у нас в наявності. Також у нас є різні патрубки, різні перехідники, різні запчастини до турбін і не тільки і до двигуна, до моста, до коробки є в наявності. Великий вибір, зараз пройдемось трошки, вам розкажу, покажу. Ось, як можете бачити, у нас тут йде кронштейн, як його ще називають лижа, на міст. Е, також це у нас все йде по передньому мосту. По передньому мосту, е, потім коробка, різні шестерні, шестерня третьої, четвертої, проміжуточна. Оригінал, є оригінал і не тільки, є китайського виробництва, це таке як дорожня карта. Ось. Вал вторичний. Це у нас Китай, є оригінал з гайкою і без гайки. Великий вибір запчастин, багато чого можемо вам запропонувати. Якщо бажаєте, можете перейти по посиланню в, шап... в описі до цього відео на наш інстаграм. Там також багато цікавого, або на наш сайт. Там є посилання, можете переходити, подивитися, що вас зацікавить. На сайті більше п'яти тисяч позицій. Позицій актуальних, потрібних, різних, від маленького болтика до е, блока двигуна. Е, ось так пропонуємо, якщо бажаєте замовити по телефону, телефон є в описі до цього відео. Дзвоніть, замовляйте, пишіть в інстаграм, замовляйте на сайті, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.